Як Яринка ледачу подушку виховувала. Звечора Яринка іграшками гралась, іграшки ті склала і спати уклалась. Люлі, люлі, ляльки, люлі, засинайте. Завтра в дитсадок іти, треба першою прийти. Іде до доні тато, вкладає її спати. Матуся колискову тихо заспіває, дівчинку Яринку у ліжко вкладає. Вранці на світанку треба вже вставати. Але так Яринці хочеться ще спати. Ой, не хочу, ой, не можу. Хто мені тут допоможе? Біжить котик. Няв-няв-няв, я Яринці заспіваю. Ти, Яринко, прокидайся і в садок скоріш збирайся. Але доня хоче спати і закриті оченята. Ось біжить і цуценя. Ти, Яриночко, вставай, день зарядки починай. Швидко, швидко прокидайся і в садочок ти збирайся. Але доня хоче спати і закриті оченята. Час іде, тік-так, тік-так, і так не хочеться вставати. Але ось вже і обід. До зали входить її дід. От Яриночка й пита. І чом не можу встати я? Цуценя мене гукало, киця пісню проспівала, але не відкрию оченята, і так не хочеться вставати. Люба ти моя синиця, я відкрию таємницю. Що не можеш вранці встати, то подушка винувата. А ти вранці не лінуйся, візьми її, піди узуйся і на подвір'ї неквапливо ту подушечку ти вибий. А що, дідусю, допоможе? Ну, ти спробуй. Може, може. Дід до неї посміхнувся, до дверей він повернувся і без зайвих, без розмов від Яриночки пішов.
А Яринка швидко встала, свої кіски розчесала, черевички швидко взула, до ляльок своїх шепнула. В садок мене пішли, то тут співатимем пісні, ще й до того танцювати будем з вами і малювати. І дитсадок у себе в хаті дівча те миле влаштувало, і до самої вечері співала, гралась і малювала. Ось і ніч прийшла. Яринка, як лягала, ту подушку обійняла. Завтра я вже не просплю, в садочок перша я прийду. Спить вона і бачить у вісні, як подушки ті таночок завели. Ледачі, ледачі подушки ми всі, і маємо вдачу ледачу усі, хоч ми кольорові, красиві, цвітні, та зовсім, та зовсім ледачі такі.
Спи, Яринко, спи, будеш ледарем з нами і ти.
Ось і ранок, сонце встало, півники десь заспівали. Кукаріку, ранкова пора, сонце вже встало, вставай, дітвора. Яринка спохватилася і на подушку насварилася. Зупинися і вгамуйся, краще, люба, не лінуйся. Я тебе поворушу, поворушу і підпушу. Вона подушку притискає і до неї промовляє. Ми ж не будем сперечатися, бо треба ж вранці прокидатися, щоб багато справ зробити і не дарма той день прожити. Даю й тобі я обіцянку, що прокидатимусь я на світанку. Ось подушка вже на ліжку на застеленім лежить, а Яриночка із лялькою в дитсадочок свій спішить. Першою прийде у садок, вона засвоїла урок. За віконцем старий дід посміхається їй слід. Треба, діти, пам'ятати, ви із лінню не дружіть, а ледачій тій подушці до побачення скажіть.